Вітаю! Незабаром розпочинається новий навчальний рік та разом із ним ціла низка паперової роботи. Особливо це стосується вчителів, що набирають перший клас, адже потрібно заново створювати нові списки, таблиці тощо. Сьогодні пропоную заповнити одну з таких, де потрібно розрахувати вік дітей на певну дату. Для цього потрібно створити нову електронну таблицю. Це також може бути Excel, якщо він встановлений у вас на пристрої. У колонці А вводимо прізвище, ім'я та по батькові дитини, а у колонці Б – дату народження. Ці дані можна скопіювати та вставити сюди, якщо ви вже маєте такий список. У третій колонці С вказуємо кінцеву дату розрахунку, наприклад, перше вересня дві тисячі двадцять третього року. У колонці Д вставляємо функцію, обираємо «Вставити», «Функція», «Функції дат» та обираємо саме таку, яку я показала. Дата початку B один. Обираємо саме цю клітинку. Далі ставимо крапку з комою. Потім обираємо клітинку C один і знову крапку з комою. Відкриваємо лапки, велика літера I, закриваємо лапки, натискаємо Enter. Бачимо, що таблиця пропонує використати цю е, функцію для решти. Можемо погодитися та натиснути на гачок або просто потягнути ось так вниз, і ці клітинки заповняться автоматично. Перевіримо, як працює наш калькулятор. Змінивши дату народження, бачимо, що вік змінився. Так само можемо змінювати кінцеву дату, наприклад, на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачимо, що калькулятор працює і вік дитини міняється. Якщо ж потрібно дізнатися точний вік дитини, де буде вказано, скільки їй виповнилося повних років та місяців, то формула дещо відрізняється. Її я залишу в описі під відео. Успіхів у новому навчальному році, колеги! Миру всім нам!